Друзі, є в нас такий бронзовий чи оранжевий Citroen C4. Це офіційна автівка, невеличкий кросовер, 1,5 літра дизель на автоматичній коробці. Є повністю всі асистенти по передній частині, камера удержання в полосі, адаптивний круїз-контроль, мертві зони, предотвращення столкновения, дуже красивезна оптика. Фото все одно не передасть. Безключовий доступ, сигналізація з комфортним доступом, тобі ж відходиш, закриває, підходиш, відкриває самостійно, от як зараз. Розміром він Nissan Juke або побільше, дуже прикольно виглядає. Так, що у нас є? Повний електропакет, складання, підігрів руля, там удержання асистента, те, що я казав. Повний мультируль, ліпістки, підігріви. Дуже він красивий в салончику. Є режими їзди, всякі різні зарядки, машинка без чеків. Така вона. По задньому ряду також є підігріви, друзі. Дизельок працює гарно. Та й, в принципі, на такому пробігу і такий рік по-іншому працювати не буде. Машинка в бронеплівці наполовину закатана. 2021 рік, 37 пробігу, дизельна автівка. Приїжджайте, друзі, дуже-дуже гарний автомобіль.